Молитва за Україну. Що це таке? Це не якийсь віршик, це не якісь слова. Молитва за Україну – це молитва за один одного, за наші Збройні сили, за тих вдів, які втратили своїх чоловіків, за матерів, які втратили синів, за кожного. Мало того, молитва за Україну – це слова, якими ми визначаємо, що є Україна. І ми вільні незалежні люди, не раби, не сіра маса, не якась колоніальна територія. Ми вільні незалежні люди. Ось що повинна бути для нас молитва за Україну. У своїй свідомості, звичайно, ви всі молоді, вам все в розових окулярах здається, все життя прекрасне. Але навчіться вже зараз поважати один одного, любити один одного, шанувати один одного, один за одного молитися. Тому що наша молитва, як я і сказав, це не просто слова. Це визначення того, що ви є люди вільні і незалежні, зі своїми думками, зі своїми бажаннями. Щоб ніхто більше нам не говорив, отак живіть, отак поступайте, оте робіть. Ми самі знаємо, що і як нам робити. Тому давайте помолимося. Звичайно, кожен буде молитися своїми словами. Молитва повинна бути не вивченим віршиком. Молитва повинна бути своїми словами. Від душі, від всього серця. Молитва Богу. Молитва один з одним. Молитва з тими хлопцями, що загинули. Помолимося. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь український народ наш.
Які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Того, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та оберегли нашу батьківщину Україну. Бо Твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бережи, Господи, нашу державу, нашу Україну, наші Збройні Сили, всіх нас. Слава Україні!